Все починається з любові. Концерт з такою назвою організували учасниці шоу гурту «Вікторія», мета якого – зібрати гроші для онкохворих буковинських малюків. Про силу любові, пісні і добра розповість наша Юлія Задорожняк.
МОЗ України вперше за часи незалежності не проводить самостійно закупівлю препаратів для лікування дитячої онкології, а виділені на це кошти покриває близько половини від усіх потреб. Із ста тридцяти трьох найменувань ліків, необхідних для лікування раку у дітей, у лютому до України надійшло лише декілька. А у відділенні онкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні, що на вулиці Руській, вже немає препаратів для маленьких онкохворих пацієнтів. Зараз там на лікуванні перебувають тринадцять важкохворих дітей, а запас медикаментів вичерпується.
Дуже подорожчали ліки, тому і е, так було дороговартісне лікування, воно стало втричі дорожче. Не завжди е, є ті ліки, які вкрай необхідні дітям. І, на жаль, ми можемо справлятися тільки таким чином, що закупляємо те, що вкрай необхідне на сьогоднішній день чи для конкретної дитини.
Аби допомогти малюкам, чернівецький гурт «Вікторія» організував благодійний концерт.
Згідно статистики, в Україні зі ста хворих на рак помирає рівно половина. На Буковині онкохворих діток щороку стає все більше і більше, ця статистика росте і росте, і надзвичайно важливо для нас хоча б трішки її зупинити.
Такі концерти є майже щорічними. Шоу-гурт вже декілька років підтримує благодійний фонд «Подаруй дитині життя».
Відразу, відколи ми з ними познайомилися, відколи ми дізналися про цей фонд, ми відразу стали друзями. І, напевно, це все тому, що у фонді працюють справді добрі люди, у них велика душа і теплі серця.
Дівчата впевнені, допомога маленьку не буває, тому такі концерти необхідні для порятунку дітей і поширення інформації про проблему дитячої онкології.
Так, це крапля в морі, так, це невелика допомога, але це чергова нагода нагадати людям про те, що така проблема існує.
Саме артисти можуть долучити їх до такої хорошої справи, і разом з ними, коли нас більше, легше творити хороші справи.
Важко нам тепер от в цій ситуації з дітьми, які хворіють на рак.
Нещодавно у мене знайомої померла сестра від раку, і це справді це, це буквально за півтори місяці вона згоріла, і я так прийняла це до серця, і я думаю, боже, якщо чим можна, чим можна допомогти, ми всім будемо допомагати, тому що це справді проблема, і особисто для мене це і дуже важливо.
Концерту дали символічну назву «Все починається з любові».
Через весь концерт у нас пролягає тема любові. Все починається з любові між чоловіком і жінкою, потім ця любов переростає у справжнє буковинське, українське весілля. І фінал – це народження дітей. Це найважливіше, це те, для чого любов живе у кожному з нас.
Виручені з продажу квитків і добровільних пожертв гроші дівчата передали благодійному фонду «Подаруй дитині життя», котрий вже десятиліття підтримує онкохворих малюків у їхній боротьбі із раком.
Любов довкола нас, у кожному серці, яке вміє любити.
Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.